Величезний привіт! Анонс з двадцять восьмого серпня по четверте вересня. Анонс товарів, продуктів для власників карти А Т Б. Так, буду показувати регулярну ціну і називати акційну. Маленькі оці сирочки по дев'ятнадцять гривень вісімдесят копійок будуть в акції. Зі знижкою буде уся лактонія, а, йогурт сімсот вісімдесят грамів, сорок дві гривні дев'яносто копійок. Так, зі знижкою буде оселедець сто сорок дев'ять дев'яносто. В акції буде заморожене тісто листкове від «Своя лінія» дев'ятсот грамів. Так, показую регулярну ціну, а зі знижкою буде п'ятдесят гривень. Зі знижкою буде а, від торгової марки Руна, заправка та соус. Заправка до борщу, до борщу та соус лечо. Вага чотириста сімдесят грамів, сорок одна гривня дев'яносто копійок. В одну ціну. Власники карти А Т Б можуть придбати насіння, смажене солене триста грамів від «Розумний вибір» двадцять вісім гривень п'ятдесят копійок. Сухі вершки двісті грамів сорок три дев'яносто в акційній ціні. Молоко згущене з цукром від торгової марки Ічня триста тридцять грамів тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. Від торгової марки Акса гранола, фрукти та шоколад мюслі триста тридцять грамів сорок дві гривні дев'яносто копійок. Шоколад Мілка, шматочки хрумкої карамелі та з мигдалем сто грамів плитка сорок одна гривня п'ятдесят копійок. Від торгової марки Біоло Мохіто містить сік півтора літрове двадцять одна гривня вісімдесят копійок. Для власників карти А Т Б туалетний папір «Своя лінія» з ароматом персика чотири штуки, двошаровий тридцять одна гривня дев'яносто копійок. Гель для гоління Арко вагою двісті грамів вісімдесят п'ять гривень дев'яносто копійок.
Сейфгард мій улюблений. Дуже його полюбляю. двісті двадцять грамів. шістдесят чотири гривні дев'яносто копійок в акції для власників карти. Також в акції будуть шампуні Сйоз, вага чотириста сорок грамів, сто чотирнадцять гривень дев'яносто копійок. І в акції буде халва від «Своя лінія». Ось ця з арахісом соняшникова, вага триста грамів, двадцять шість гривень дев'яносто копійок. Хочу вам побажати економних покупок і всього-всього найкращого.